Краску взяла там на столі і впала абрикоска, дивіться. Зараз я її. Диви, яка красива. Ану, ану розлупи на два, бо в мене руки зайняті.
Красиво. А на що, доця? Може, а, а, а ти поділила на чотирьох.
Розлупай давай. Хто знайшов, то і з'їв. Давай. Ми на двох поділимо.
О, та ти така.
Так, бери половину собі, а я половину собі.
А? Пахне, а запах який.
Угу.
Ой,
Я вже сожрала. М.
ой, запах.
Шкурка така товстенька.
І это,
М. Скажу, що прямо мед ні, але
е, посмотри, посмотри, яке это.
диви яка. Добре, їж на здоров'я. На! Скільки не кажу. Це що ця привичка дурацька, що нехай, нехай Саші, нехай Дімі, нехай І С буде, їж. Смачна. Така соковита, шкірка тверда, да?
Пахне медом.
То, мам, ми забули вже, які вони на смак. Уже давно не було абрикос, там і все.
Може, може.
Так, все, тепер поїхала я далі.
Ну, вкусно воно.
Макарони поки я не варю. Можеш попробувати вареник на столі, тільки гарячий. Зараз я відкрию, перемішаю і буду фарбувати. По факту видумав оці рукава. Дивіться, чистенько, все, зараз я відкрию, щоб трішки засмажилося і все. Я вже двері дома довела. А мама каже, давай я трошки пофарбую. Кажу, ну давай, сідай з тої сторони. Та ти ж ж там ще поки не краситимеш. Вон.
Так що, якраз тоді вже не буду гратися.
Ось, бачите, я почала. Зсередини обов'язково треба красити. Ось, бачите, як гарно буде тепер. Пофарбовано, не буде він.
Він уже скільки цей.
А тут дивіться, яка краса получилася. Зараз вам покажу. Бачите, все сірого кольору. Так. І тут я не зафарбувала цю, а отак до половинки пофарбувала. Тут же ж те, що на криші. І дивіться, яке гарне, диви.
Так, можна продовжувати?
Да, продовжай. Ти взяла стілець собі?
Га?
Ти ж тут руками не берись, бо я тут понамазюку.
Ні, я бачу.
Да. Так що двері вже як з конвеєра. Зараз трошки покаміться тут, це мама там полиска, потім я докрашу. Я думаю, що банки краски, мабуть, не хватить. Ну що, маляр тот был уволен сразу, <laughs> без пособия і без зарплати. Вона <laughs> почала красити оце ці палочки. Кажу, ні, ото тебе там краска не годиться. Накрасила, я кажу, як же там мені отам красити? А вона отут покрасила, кажу, як же мені туди залазити? Кажу, все, ти уволена, зарплати нету. <laughs> Так, оце покрасила. Зараз воно підсохне. Краску закрила, от так потім відкрию. Підсохне. Ще переверну і з тої сторони покрашу. Так що Мені ще вгодити дуже важко. Дімка казав теж, давай я покрашу. Кажу, ні, дивіться, я покрасила. Нема ні одної цяточки краски. Ні одної. І отут я красила ні одної, а тут ось і С красила. <laughs> Дивіться, дивіться. Каже, ні, мам, не треба, я сама. Ні, ну вона просто не красила, дуже, та дуже-дуже давно красила, то вона свої ж навики. А тут ми вирішили нічого не набивати, я дуже гарно краскою закрасила. Коротше говоря, це ще так прилипне. Як ви думаєте, прилипне? Чи я зараз щось положу туди? Чи не прилипне? Опа! Так що зараз воно тут засохне, потім ми перевернемо. І буде чики-піки, краска швидко сохне. Швидко, вибачте. І знизу, отам з, з того перевернемо, тоді наверху так покрашу і все. І нічого важкого нема. Але цей стіл дуже важкий, він металевий, він такий важкий. Я його сама оце єлі поклала. А без стола тут так багато місця, диви, да? Прямо взагалі. Тут можна теж таку бесідку зробити, якби тут баня була, чи що ж одні бесідки? А непогано було б. Курілку зробити, о, точно. А то й тут курилка, і там курилка. Це хай висихає і зовсім інше. А то вже питають, Алла, ви докрасила? Особливо Лора Єрмакова каже, ні, Лор, не докрасила. Не докрасила, стидно, але не докрасила. А це вже сьогодні все. Буде фінальна крапка в наших поробках із серії «Із гамна цукерка». Так що, а, я ж вам не показала ще, як він закінчив це, ну тільки це ще він сказав, це ще не все, я сьогодні зроблю. Ну і не буду показувати. Хамут, сказав, зробив, бо там не було в нього хамута, він сьогодні виріже, прикрути хамут, тоді я вам і покажу. Так що, мої любі, роботу всю Аллочка, оця муха зараз так і хоче залетіти. Ту, що мені не по... Дві години, дивіться, чотирнадцять годин, скільки роботи переробленої. І слава Богу. А знаєте що? Саме-саме прикро. Прикро те, що крутиться, пот з тебе тече, як, як кондьор на видельці. Отак, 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 отак. А жир не спадає. Не спадає ніяк. Не знаю чому, але не знаю. Приклеївся падлюка так, що не знаю. Надо, мабуть, подумати, там якийсь клей на основі жиру зробити. <laughs> Я шуткую. Так що, коли ти працюєш, ти, ну, трішки заморюєшся, але ти відволікаєшся від всього того, що навколо в тебе проходить. Лунає ота тривога, а я крашу ще швидше, я крашу, крашу ще швидше. Думаю, та хай, та хай. А сама в мислях думаю, може, знаєш, в житті, не дай Бог, таке буде, що якась раша прийде. А потім думаю, та ні, ні хрена, я всім, знаєте, я не знаю, чому наш президент і чому не звернувся до тих людей, які виходили із, бросали свої дома, виходили, ну, під окупацію забирали русня, чому не давали військові гранати, щоб замінувати ті дома, тільки прийшло, тільки включило там, наприклад, світло, як шарахнуло, щоб знали, що ви його не строїли, ви його, е, як кажуть, не доглядали, воно не ваше, а то звикли тільки красти. Так що ідея хороша.
В нашому домі це буде. <laughs> Так, ну, ще покажу, коли стол поставимо, хорошо? Олена йде. Так, ти там не плачеш, що я тебе уволила без пособия?
Ні, не плачу, ні.
<laughs> Я тебе показала, как в жизни бывает, ма. <laughs> Начала красить, нет, все, кажу, уволена.
Кожного своя, на- я ж не можу зробити так, як ти.
Все правильно. А це, а це ти не прошла испытательный срок, уволена без зарплаты. Все. <laughs> Да. Мій син уже висох, гарнесенький, красивесенький.